Ну, Тассотті згадав не лише Зінченка, він так само згадав і збірну Хорватію, з якою Україні доведеться зустрітися у відбірному циклі до чемпіонату світу. А ця команда не обходиться без Домагоя Віди. Футболіст 2013 року грає за київське «Динамо». І ви знаєте, за ці 3 роки, ну, особисто я не пам'ятаю його якогось великого розширеного інтерв'ю. Ну а зараз воно як ніяк актуальне після чемпіонату Європи, напередодні відбірного циклу до чемпіонату світу. Тож багато запитань і хороші відповіді далі.
Домагой Віда – основний гравець збірної Хорватії, суперника України на шляху до чемпіонату світу. Зараз він змушує київських вболівальників радіти, а вже навесні може негативно вплинути на їхній настрій.
Pa bit će sigurno malo čudnije, ali sve dok sudac ne da prvi znak, onda kao što sam i na početku razgovora rekao da nema popusta više za nikoga.
Для мене майбутня гра проти збірної України буде дещо незвичною, адже я протистоятиму своїм одноклубникам з «Динамо». Але можу їм пообіцяти, що у жодному єдиноборстві я не поступлюся і не дивитимуся на прізвища моїх суперників.
Sigurno će biti jedna odlična igra i ja bih volio da na kraju slavimo i mi i Ukrajina i da se oba dvoje kvalificiraju.
Також сподіваюся, що зрештою Хорватія та Україна разом кваліфікуються на чемпіонат світу.
З 2002 року і до сьогодні у «Динамо» незмінно є щонайменше один футболіст з Хорватії. Нині єдиним представником цієї країни у Києві є Домагой Віда. Парадоксально, але Віда – один з найдосвідченіших легіонерів у «Динамо». Лише бразилець Данило Сілва довше за нього грає за киян.
Pa bio sam u kući sa svojim roditeljima, sa svojim bratom i nazvao me Ognjen Vukojević i rekao da postoji poziv od Dinama Kijeva, da li bi ja htio doći u Kijev.
Коли мені надійшла пропозиція з «Динамо», я був із родиною вдома. Мені зателефонував Огнєн Вукоєвич і сказав, що мене запрошують у «Динамо Київ». Спершу я дуже здивувався, це було мов грім серед ясного неба. А вже ж мені було приємно, хоча я не дав миттєвої відповіді.
Na prvu sam onako ostao paf, jer to je došlo kao grom iz vedra neba.
Віда переїхав до України у 2013 році, через 3 місяці після зустрічі «Динамо Загреб» і «Динамо Київ» у Лізі чемпіонів. Тоді Домагой зіграв у обох матчах проти своєї майбутньої команди та запам'ятався керівництву киян своєю універсальністю.
Pa u tom trenutku nisam imao nekih ponuda iz tako dobrih klubova ili liga.
Я можу зіграти на будь-якій позиції у обороні. У Києві якось навіть грав лівого захисника. На той момент у мене не було пропозицій від команд з топ-чемпіонатів, але я знав, що «Динамо Київ» – це великий клуб із традиціями, а у чемпіонаті України довгий час виступав Даріо Срна.
Ovo kažem, jednostavno je došla ponuda iz Kijeva, znao sam da je tu Vukojević, pogotovo i Srna je ovdje najduže i sigurno ako on već ovoliko godina u Ukrajini, tako da se radi o kvalitetnoj državi, kvalitetnim klubovima i nisam se bojao, znao sam da ću napredovati.
Вважаю, що зробив правильний вибір. Я тут виріс як людина та як футболіст і граю на високому рівні.
Попри виступи за клуби-суперники, Віда та Срна мають приязні стосунки і можуть доброзичливо поспілкуватися навіть після гарячих дербі між «Динамо» та «Шахтарем».
Pa na terenu se ne poznaje nikoga da igram i sa rođenim bratom, ne bi bilo popusta za njega.
Я поважаю Срну. Даріо хороша людина та чудовий гравець. Я вітаю його із досягненням позначки у 500 ігор за «Шахтар».
Dario je jedan odličan čovjek, odličan igrač, to je pokazao na terenu, ali izvan terena je
Він мій друг, але лише поза полем. На полі я нікому не даю поблажок, навіть якби грав проти рідного брата.
Всупереч своїй налаштованості на боротьбу та позиції на полі, Віда у «Динамо» отримав не набагато більше попереджень, аніж забив голів. Для захисника це феноменальний показник.
Pa je, drago mi je što se ti prekidi rade na mene i oni igrači vole se malo zezaju, ajde riješi to, riješi, došlo vrijeme, opet da ti zabiješ, ti imaš zabijat, ali to jednostavno kad se potrefi tako, ali najvažnije od svega je da ekipa igra dobro i da Dinamo pobjeđuje, uzima 3 boda.
Мені приємно, що під час стандартів партнери намагаються навісити на мене. У роздягальні часто жартують: «Домагой, давай, вирішуй цю гру своїм голом». А вже ж мені подобається забивати, але для мене немає різниці, чи це сталося у грі з «Шахтарем», чи якимось іншим клубом. Наприклад, я часто забиваю Олександрії, хоча насправді неважливо, хто відзначиться – я, Мораес, Ярмоленко чи хтось інший.
Hoću zabiti ja, Moraes ili Jarmolenko ili bilo ko, to je manje važno.
Головне – підсумкова перемога команди.
Після матчів із «Шахтарем» партнери готові носити Віду на руках. Хорват забив гірникам у чемпіонаті, кубку та суперкубку України. Якщо Віда забиває, «Динамо» ніколи не програє.
Da, protiv Vorskle, Slavu, mislim da je centrirao Jarmolenko iz kornera i ja po plavim dresovima, sjećam se tako.
Я пам'ятаю свій перший гол за «Динамо», подача Ярмоленка з кутового і мій удар головою. Навіть пригадую, що ми грали у синіх футболках. Часом я переглядаю цей гол на YouTube.
Pogledam ga nekad na YouTube. Kupu protiv Šahtara, jer onda je bila suša, nažalost u Dinamu i od onda je krenulo sve prema dolje.
Найбільш цінний гол – у фіналі Кубка України у Полтаві «Шахтарю». Хоча чемпіонський гол у ворота Дніпра теж був дуже важливим.
За усіма канонами воротар та центральні захисники мають постійно підказувати партнерам на полі. З цим у Віди проблем немає.
Pa dobro, ja sam oduvijek malo jak na jeziku, na riječima.
Я завжди був такий. Говорив, кричав на полі. Хлопці не ображаються, коли я іноді підвищую голос, підказую.
Volim malo vikat na terenu, na suigrače i to.
Такий у мене характер, дуже емоційний.
Mislim da me ne zamjeravaju na tome.
З суперниками майже не спілкуюся.
Jednostavno volim puno pričati i nekad i vikat na njih da kad vidim da je teško da se može napihat ga to.
Лише з Каліничем і Срною міг на полі поговорити. Але ці слова не для ефіру.
На Євро 2016 Хорватія була одним з фаворитів змагань, зокрема й у поєдинку з португальцями. Віда міг вивести Хорватію до чвертьфіналу, однак не використав кілька нагод і разом зі збірною закінчив виступи у Франції, а Португалія стала чемпіоном.
Jako mi je žao i dalje zbog toga što nije nijedna lopta ušla u mrežu Portugala i
Шкода, що я не забив на чемпіонаті Європи. Мав моменти, і якби відзначився, Хорватія могла б здолати Португалію.
ne znam, jednostavno tako se dogodilo, nećemo baš u reprezentaciji.
На жаль, у збірній мені не вдається забивати так часто, як у «Динамо».
У новому сезоні Віда часто покидає поле разом з лікарями. Вперше з Олександрією, вдруге з Дніпром. Після єдиноборства із Кравченком у нього стався струс мозку і були серйозні побоювання за його здоров'я.
Після зіткнення у грі з Дніпром я втратив свідомість і нічого не пам'ятав впродовж наступних 5-6 годин.
Bogu hvala da je sad sve u redu, ali možda je dobro da mi se isto dogodilo u životu da znam kad se i tako nešto dogodi.
Що 15 хвилин я дзвонив тренеру з фізпідготовки, запитував, що зі мною сталося.
Jednostavno nisam znao gdje sam jedno 5 sati i zna bolao, zvao sam ga 5 puta, nisam znao šta se desilo.
Мій характер такий, що я ніколи не зупиняюся, ніколи не забираю ніг чи голови. Навіть тоді, після зіткнення, я за власної ініціативи повернувся на поле, але довго продовжувати гру не зміг.
U tom trenutku kad sam ja drugi put ušao na teren, to nisam baš
Колись на початку своєї кар'єри Віда грав у Байері, а нещодавно туди перейшов Драгович. Після трансферу австрійця у Реброва поменшало варіантів у центрі оборони, а Віда тепер має остаточно перекваліфікуватися на центрбека. Сандерленд, Торіно, Бешикташ – це неповний перелік клубів, які цього літа цікавилися Відою. У хорвата ще 2 роки контракту із «Динамо», і він припускає, що може залишитися в Україні навіть на довший термін.
klubu, pogotovo u gradu, ljudi su odlični, to sam već par puta rekao.
Мені все подобається у Києві – клуб, місто, люди, персонал. Тут я щасливий. А вже ж я знаю про усі ці трансферні чутки, але це питання до президента клубу Ігоря Суркіса.
Kada dođe ponuda i kad su me zvali neki ljudi, rekao sam javite se u klubu, imamo predsjednika Igora Surkisa, njega nazovite, dajte mu ponudu ako on odluči da ja više Nisam ovdje potreban ili da neko treba ići.
Нехай він вирішує, чи може «Динамо» мене продати. Наразі я сконцентрований лише на грі за «Динамо». Закінчити кар'єру в «Динамо»? Чом би й ні? Я вже думав про це, але тут усе залежить не лише від мене, а й від головного тренера та президента.
To neko riješi. Ako kažem, ja sam otpušten i koncentriram samo na Dinamo i da igram što bolje.
Один з лідерів збірної Хорватії, з якою нам грати у відборі, але грати ми будемо на весну, і ми тоді будемо більше обговорювати якраз збірну Хорватії і те, як ми можемо виступити у цій кваліфікації. Завтра перша гра, який, я думаю, дасть нам певний поштовх, щоб думати далі. Про самого Віду. Один з найяскравіших персонажів взагалі зараз в чемпіонаті України, де не залишилося так багато, знаєте, легіонерів такого високого рівня. Юрій Миколайович, один з найкращих футболістів, який грає на стандартах і вдома, і, тобто, і у своєму штрафному майданчику, і в чужому штрафному майданчику. Наскільки він важливий якраз в такому аспекті для тренера?
Ну, это очень важно для тренера, когда имеешь такого футболиста. Действительно, он при любом стандарте, там угловой, фланговый, там штрафной, но он играет просто супер. Плюс все качества, вот он сказал, вот послушал его, ну, прекрасные слова говорит, что человек предан полностью клубу «Динамо Киев», его все устраивает, он счастливый человек. И полностью, опять же, отвечает на все правильные вопросы, а не так, как многие наши футболисты вот почему-то бегут почему-то, где-то что-то не устраивает, хотят найти там, где лучше.
А як, Нася?
Ну, это, я считаю.
А, то ви просто про свою команду, да? Багато футболістів, які залишали.
Поэтому все хотят, да, куда-то.
Ні, ну так воно справді, ми от йшли перед ефіром, говорили, що, знаєте, Малиновський, там, Хомченовський, Пилявський, футболісти, які могли грати зараз в основі.
Сейчас бы собрать этих всех, была бы такая команда, действительно можно было бы.
Ми ще про Зорю поговоримо. Олександр Олексійович, правий чи центральний? Який краще? Ну, от, де, от ви як тренер, як ви бачите його? Де, ну, яка краще для нього позиція?
Там, где нужно, там он и сыграет. Ну, он сам ответил.
Ну, Олександр Олексійович,
Он сам ответил. Мне нравится он больше на позиции центрального защитника.
ну він справа так само, ну, може закрити.
Но справа все-таки у него нет такой креативности, такой, как хотелось бы быть для такого клуба, как «Динамо Киев». А центральный защитник, он и надежен, и в борьбе, и в характере. Очень импонирует именно центральный защитник.
З точки зору от футболіста, Едуарде, от як ви оціните його гру? Іноді там деяким вболівальникам здається, що вона достатньо проста.
Я думаю, очень сложно с ним нападающему. Он его покусает, побьет, никогда не уберет ногу, голову. Мы же видим, да, по этим моментам. Поэтому я думаю, такой очень, очень противный по-хорошему защитник.
Знаєте, ми сьогодні в студії багато говоримо про те, що, знаєте, якби багато футболістів, які там не прибирають ногу, не прибирають. Це настільки важливо, чи треба все-таки вміти грати в футбол?
Но потом, конечно, нет, уметь играть в футбол надо, но на фоне борьбы, когда ты и выигрываешь борьбу, и еще показываешь мастерство, тогда ты топ.
Но тут однозначно, футболист может уметь играть в футбол, там, супертехничный, а в таких эпизодах, где необходимо поставить ногу, уберет, ну это катастрофа будет. Какому тренеру это понравится?
Вас Малиновський в Феєнорді, замість того, щоб вибити м'яч, віддав чужому, і ви вилетіли з Ліги Європи.
Ну так что мне его? Ну, вылетели, вылетели, пережили это.
Ми тут плакали всі. Юрій Миколайович, ну але ви ж не кажете, що він поганий футболіст?
Но он же не ногу убрал.
Ну,
Он не отдал пас вперед,
Он не отдал, да, но
Он хотел сохранить
да.
он ногу не убрал.
Хотел сохранить
мяч, да.
Ні, я кажу, я просто пам'ятаю, як ми тут дивилися, ми тут плакали.
мяч, да.
И я точно так же пережил, а вы видели, как он плакал. Но я к тому веду, что ногу убрать, это совсем другое с тем, что передачу.